Минулий рік був настільки насиченим для індустрії ігор, що багато хто називає його чи не найкращим в історії її існування. Але нехай деякі гучні тайтли вже відгриміли прем'єрами, рядовим користувачам, тобто нам із вами, все ще хочеться новинок. Сьогодні розберемося, що готує для нас дві тисячі двадцять четвертий рік, які ігри ми дійсно чекаємо, а які поки що залишаються на стадії анонсів. Попереду багато новинок, тож поїхали.
Сталкер два. Серце Чорнобиля. Очікуваний реліз п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Розробники G S C Game World. Одиночна гра, яку не варто навіть представляти людям, які живуть на території С Н Д. Її виходу чекають аж з дві тисячі десятого року, і в подібні до цього списки гучних анонсів вона потрапляла вже не раз. Цього року, здається, все значно серйозніше. Розробники назвали навіть дату виходу. Відправитися на простори зони, що кишить мутантами навколо Чорнобильської АЕС, нас запрошують у вересні. Сподіваємося, що цього року. Наступна гра – це Метро чотири. Очікуваний реліз – літо дві тисячі двадцять четвертого року. Розробники фор ей Games. Ще одна довгоочікувана гра, яку з попередньої ріднить буквально все. Це теж шутер, його дії розгортаються у постапокаліптичних локаціях та декораціях колишнього С Р С Р. А ще про неї поки зовсім нічого не відомо, крім того, що гра в розробці. Про те, що вона вийде в двадцять четвертому році, говорять інсайдери. Але підтверджень від видавця немає, а як немає і певної дати виходу. Попередні ігри серії вражають яскравістю та сюжетними поворотами, тож і нову, здається, варто почекати. Ще одна цікава гра – Alone in the Dark. Очікуваний реліз двадцятого березня двадцять четвертого року. Розробники T H Q Nordic. Потенційно ця гра може стати одним із головних відкриттів нового року. Серія, яка буквально подарувала нам такий жанр, як Survival Horror, повертається на наші екрани в березні дві тисячі двадцять четвертого. Дії розгортаються в першій половині двадцятого століття і будуть наповнені атмосферою нуару та загадкових жахів. Розробники додали дві сюжетні лінії. Можна грати за чоловічого та жіночого персонажів. В іншому тут присутні всі елементи жанру – загадки, скримери, брак ресурсів і атмосфера, що давить. Warhammer сорок тисяч Space Marine два. Очікуваний реліз дев'ятого вересня двадцять четвертого року. Розробники Saber Interactive. Вересень відкриє бадьорий кооперативний шутер по знаменитому всесвіту. Основна розвага – знищення величезних, ні, справді величезних, натовпів космічних монстрів. Керувати при цьому має потужний космічний десантник, до якого в компанію можна запросити ще двох друзів. Окремо зазначимо, що гра, як і попередня частина, обіцяє бути більш ніж доброзичливою для казуальних користувачів.
Тож навіть якщо ви не фанат сорокатисячника, оцінити цю роботу варто. Vampire the Masquerade Bloodlines два. Очікуваний реліз – осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Розробники The Chinese Room. Народжений у справжніх муках осінній реліз, який неодноразово переходив від однієї команди до іншої. У результаті в новому симуляторі від першої особи гравців готують до максимально достовірного досвіду з зануренням у роль сучасного міського вампіра. Ваші дії та стиль проходження будуть впливати на оточення, ставлення до вас персонажів та безпосередньо сюжет. Брати участь у битвах вампірських кланів можна як за умовно світлу, так і темну сторону. Від цього теж багато залежатиме, наприклад, набір здібностей. Ах так, відбуватимуться дії гри будуть у засніженому Сіетлі. Загалом проект щонайменше самобутній. The Wolf Among Us два. Очікуваний реліз, двадцять четвертий рік. Розробники Telltale Games, Ad Hoc Studio. Без конкретної дати, але вже двадцять четвертого любителі adventure геймінгу зможуть поринути в оригінальний і мальований світ, де персонажі відомих казок перебралися до нашої суворої реальності. Все це із зануренням то в нуарну атмосферу детективу, то в барвистість коміксів. Насправді випустити гру обіцяли ще торік, але щось пішло не так. У будь-якому випадку, такий еклектичний проект, який відрізняється буквально від усієї індустрії, варто почекати ще. Star Wars Outlaws. Очікуваний реліз. дві тисячі двадцять четвертий рік. Розробники Ubisoft. Фанати далеко-далекої галактики, як мінімум, насторожилися в очікуванні майбутнього тайтла. З одного боку, нам покажуть події між п'ятим і шостим епізодами основної саги, причому покажуть саме те слово, яким хочеться описати гру по трейлерах. Динамічний екшен від третьої особи радує кінематографічною картинкою. З іншого, проект випускає Ubisoft, яка втратила повагу гравців, клепаючи однакові ігри з однотипними механіками. З гейм-версією Аватара у них ось вийшло не дуже, може, Star Wars ця доля минеться. Little Nightmares три. Очікуваний реліз, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розробники Bandai Namco Entertainment, тривожна, але мила серія хітових платформерів, тип ігор, коли персонаж стрибає різними платформами, повертається. Анонсували нову частину ще влітку дві тисячі двадцять третього, але поки що більш детальної інформації немає. Швидше за все, на нас чекатиме класична модель проходження з головоломками та хитрим ландшафтом карти.
На відміну від попередніх частин, третій Little Nightmares можна буде зіграти з другом у кооперативному режимі. Здається, це те, чого любителям таких то побігушок не вистачало. Assassin's Creed Codename Red. Очікуваний реліз. Осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Розробники Ubisoft. Ще одна гра від Ubisoft, але цього разу із флагманської серії. У минулому матеріалі автор матеріалу вже освічувався в любові до перших частин саги про вбивцю в капюшонах і тому гірко журиться над тим, куди серія пішла зараз. Але що на нас чекає у новій грі? Феодальна Японія, відкритий світ і два персонажі. Дівчина-ніндзя та темношкірий самурай. Тайтл, який ще не отримав підсумкової назви, вже загруз у суперечках на тему толерантності та доречності. Як-не-як чорношкірий самурай за історію Японії був чи не один, а ніндзя жінок не спостерігали зовсім. Ми в них втручатися не будемо, головне, щоб гра вийшла гідною. Tomb Raider двадцять четвертого року. Очікуваний реліз. дві тисячі двадцять четвертий рік. Розробники Crystal Dynamics, Eidos Montreal. Новий випуск однієї з найпопулярніших серій ігор знову розповість про пригоди розкрадальниці гробниць Лари Крофт. Шукатимемо артефакти, боротимемося з недоброзичливцями і вирішуватимемо головоломки в різних куточках світу. Серія тримає планку від гри до гри, тому наступна частина обіцяє гідний рівень. Тим більше, що розробники заявили про суттєвий стрибок у графіку та реалістичності. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До зустрічі!